Вперше із цією грою я познайомився на початку двадцять третього року за рекомендацією товариша. Він її нахвалював як тільки міг, а коли придбав тайтл сам, то одразу зрозумів чому. Songs of Conquest одразу хочеться назвати осучасненими третіми героями, але таке порівняння не є кліше, оскільки навіть самі розробники себе позиціонують як послідовники відомого мастодонту. До слова про творців. Перед повноцінним релізом та виходом із дочасного доступу студія вирішила розповсюдити гру та пропонувала ключі для представників медіа або виробникам контенту. Вирішив їм написати щодо співпраці і я, на що вони люб'язно погодилися. Тож якоюсь мірою вважайте це спонсорським відео, де я розіграю один ключик для гри у стімі. Якщо ж у когось можуть виникнути сумніви щодо моєї об'єктивності, ось скріншоти переписки, де сам пропонував їм передивитися мій сценарій, проте вони відмовилися. Для них це чисто додаткове залучення, тому це відео, так само як і попередні, абсолютно суб'єктивне та є виявленням моєї думки. Хоч гра і чудова, але за певною критикою ви зрозумієте, що ніякої цензури не було. Про умови розіграшу розкажу в кінці відео, а також зауважу, що писав предрелізну версію, тож той, хто отримає ключ та ті, хто куплять гру, вже будуть бігати у повноцінну версію один і нуль, а також зможуть пройти нову четверту кампанію. Свою думку про неї ви вже будете складати самі, що я власне і заохочую. А до всього, окрім насолоди від самої гри, отримав ще й моральне задоволення від ставлення до нас шведських розробників. У грі присутня українська локалізація. Загалом вона зроблена на досить якісному рівні, збережений контекст та певні ігрові нюанси, окрім пари слів типу скрадання, це стелс, якщо що. Але переважно від перекладу отримував виключно приємні враження. Окрім локалізації, розробники ще й співпрацювали із нашим закладом в Ужгороді. Вони дали кафе ключі, які розіграли між відвідувачами, а за це вони створили унікальний дизайн меню. Наче й дрібничка, але наскільки приємна така підтримка. На цьому переходимо до самої гри. Songs of Conquest неймовірно красива. Серед англомовної аудиторії піксельовану графіку прийнято називати піксель-артом, тобто піксельованим мистецтвом. Проте таке означення не завжди вдало підходить під характеризацію візуальної репрезентації. Не завжди такі ігри є красивими. Проте, якщо говорити саме за цей тайтл, то слово мистецтво як не можна краще описує тутешні краєвиди. Починаючи від глобальної мапи та битв та завершуючи інтерфейсом, все зроблено на неймовірно якісному рівні, як технічно, так і у контексті арт-стилю. Вражає чіткість та насиченість місцевої кольорової палітри. А до всього розробники використали кілька цікавих прийомів, аби два де-графіка не виглядала такою пласкою, тому у грі дійсно складається враження якогось об'єму. Проте перші хвилин тридцять я все-таки звикав до цього стилю, бо не завжди було зрозуміло, який із об'єктів є лише частиною бекграунду, а із чим можна взаємодіяти. Але десь за годинку все Сприймалося як рідне. Радує чіткість та зрозумілість оточення після адаптаційного періоду. По моделькам одразу зрозуміло, що це. Ось якась шахта, це якесь магічне принаддя, це якийсь артефакт і так далі. Втім, навіть неозброєним оком помітний вплив третіх героїв. Складається враження, що все робилося для ветеранів цієї відомої гри. Це виражається у багатьох аспектах, не тільки у графічному. Якщо ж продовжувати говорити за візуальний дизайн, то одразу зрозуміло, кого нагадують ті ж болотяники. Але не вважаю це якимось недоліком. Навіть у наслідуванні помітний унікальний стиль розробників. Той же культ, що виступає місцевим некрополісом, не є якимось копіпастом, а все-таки переосмисленням. Големи, наприклад, це відроджені солдати з братських могил, тому вони ніби з'єдналися воєдино. Як на мене, досить цікавий та особливий візуальний дизайн. Окрім зрозумілих паралелей, Songs of Conquest приємно вразила своєю епічністю. Зокрема, кожен раз, як наноситься фінальний удар у битві, цей момент сповільнюється та певним чином наближається. Створюється неймовірно красивий ефект добивання, як у якихось файтингах. А оскільки битви досить динамічні, то така особливість слугує індикатором останнього акорду та особливим чином впливає на сприйняття гри. Сюди ж додаємо різноманітні спецефекти, чи то наступальна магія, чи то якісь бафи, бойові анімації, все виглядає неймовірно органічно та цікаво. Гра водночас як майорить візуальним дійством, так і не виникає якоїсь перегруженості. Завжди зрозуміло, що відбувається на екрані. Великою мірою це досягли завдяки інтерфейсу. Все підписано, все пояснюється, а відповідно до тенденцій часу все досить мінімалістично. Колись робив відео про других послідовників, вони ж Disciples, і хоч там візуальний готичний стиль просто неймовірний, але саме інтерфейс займав ледь не половину екрану. По цьому одразу можна вгадати вік гри, а Songs of Conquest якраз є сучасним представником такого жанру ігор, із різноманітними наближеннями та блюрами, що і показує, чому навіть тих самих героїв варто було б оновити. Наостанок скажу про катсцени у кампаніях. Наприкінці кожної місії нам будуть показувати ролик, який обігрується ніби як балада місцевого барда у корчмі. Кожна з них це по суті набір проанімованих картинок. І хоч вони не виглядають як щось особливе, як на мене, це великою мірою задавало мені настрій та створювало певне сприйняття цього нового світу. І тут же нагадувало, що це все-таки виріб інді-розробника. Якщо ж об'єднати усі мої думки з приводу візуального ряду, то що ж ми маємо? Вражає, наскільки така невелика команда змогла створити таку кількість унікального контенту. Усіх цих іконок, портретів, модельок, кожна просякнута любов'ю, і це помітно. Так, іноді виникало враження певної повторюваності, особливо якщо говорити за расу людей. Ті самі арбалетники чи мечники, яких ми бачили у десятках інших ігор. Але загалом, як і казав на початку, це неймовірно красивий тайтл, який насправді вважаю формою мистецтва у вигляді відеогри. Навіть якщо б мені не подобався геймплей, все одно заходив би сюди подивитися на місцеві краєвиди анімації, кольорову палітру та усе, що із цим пов'язано. Хоч одразу і помітний вплив третіх героїв, Songs of Conquest все одно має свій унікальний та дивовижний візуальний стиль, який одразу мені запав у душу. А тепер перейдемо до найцікавішого, як грається. Практично так само, як і треті герої. Маємо персонажів, тут вони називаються чаровладники, досліджуємо мапи, збираємо ресурси, армію та завойовуємо міста. Все типово для жанру стратегічних покрокових ер пе ге. Тоді чим же Songs of Conquest відрізняється від свого прародителя? Насправді, якщо дати якесь кількісне означення, я б сказав, що тут у нас на три чверті оптимізовані та покращені концепти третіх, а також на чверть додали ідеї четвертих героїв. Найголовніше, що своєї мани ми не маємо. Її генерують наші істоти на початку кожного ходу. Чаклуй скільки хочеш, як хочеш, хоч витрачай все зараз. Головне, щоб у тебе була ця есенція. Задля балансу у цій грі ми не можемо керувати одночасно кількома фракціями. Але воно і зрозуміло, якби у нас був доступ до усіх есенцій, гравці просто би знищували одне одного найпотужнішими закляттями. Також тут прибрали глобальне чаклунство, як от портал. Тут же для цього позичили ідеї лідерства із послідовників. Чаровладник першого рівня може брати у армію лише три юніти, а вже із очками досвіду можна відкривати до десяти цих комірчин. Також тут є ліміт на кількість загонів. У Songs of Conquest нема такого, що некромантією збираєш мільйони тих скелетів і просто анігілюєш усіх супротивників. Натомість це дає більший простір для компоновок ваших армій. Є відносно багато комбінацій юнітів для кожної фракції, особливо якщо врахувати, що тут чаровладники спеціалізовані. Наприклад, дає плюс десять до пошкоджень юнітам дальнього бою. Та й для найму зазвичай бійців доступно більше, ніж ти можеш із собою взяти. Як наслідок, гра дає більше різноманіття у плані збірок наших армій. Якщо у тих же героях я зазвичай просто брав усіх юнітів одного класу, то у Songs of Conquest можу грати хоч із десятьма арбалетниками. Головне, щоб під це була стратегія. Завдяки цьому у цій грі кращий баланс та більше різноманіття у контексті підходу до своєї армії. Також казав, що є певна схожість із четвертими героями. Вона полягає у тому, що юніти, окрім класично пасивних здібностей, ще й мають активні. Вони рідко перевертають хід битви, тим не менш є цікавим доповненням. Тепер на перебіг самого бою впливає і рельєф. Так, у третіх героях теж іноді були якісь перепони, але не більше, ніж якийсь камінчик чи кущик. Тут же поглибили цю ідею. Є клітини із завищеннями, з яких юніти дальнього бою краще та далі стріляють. Часто гра генерує рельєф таким чином, що створюється лише пару проходів. Тож тепер оточення місцями може напряму вплинути на перебіг битви. Змінили і систему розбудови міст. Тепер вони більше нагадують концепт із шостої цивілізації. Замість класичної розбудови всередині, тепер будиночки стоять поза фортецею. Та й загалом можливості стали цікавіші. Наприклад, можна поставити лісопилку або пункт збору, з якого можна наймати юнітів з усіх міст. Тепер не треба бігти у свою основну фортецю, аби найняти найкращих воїнів або чекати караван, як у четвертих героях. Проте така розбудова ідентична для усіх фракцій. Тут, на жаль, вони втратили своє різноманіття. Ще з нового це додали дослідження. Будуємо відповідні будиночки і можемо купувати різноманітні покращення. Економіка, есенції, апгрейди кількості та якості юнітів. Найсмішніше, що це все із легкістю можна підтримувати ресурсно. Більше нема такого, що ти ледь збираєш ті нещасні двадцять тисяч золота. На тих випадкових мапах, яких я грав, спокійно збирав десятки тисяч гривенів та на ринку скупляв все, що мені було потрібно. Завдяки цьому досить швидко купляєш найкращу армію із покращеннями. Хоча тут же такий динамічний прогресінг забирає певну цікавість у плані розвитку, залишається лише битися. Окремо відзначу найбільший позитивний момент, який мені дуже сподобався. Достатньо гнучкі налаштування партії. Річ у тому, що мені не дуже подобається мультитаскінг у таких іграх. Коли треба наймати кількох героїв, хтось за ресурсами бігає, когось знову прокачувати, або те часто аб'юзили ці механіки, і що в других послідовниках, що у третіх героях, іноді по всій мапі бігаєш, доганяєш цих негідників. Не те, що це сильно складно, просто мене особисто це дратує. Ну от не люблю я це, і нарешті, після усіх цих страждань у налаштуваннях Song of Conquest я можу обирати максимальну кількість чаровладників. Зокрема, є опція, коли можна грати тільки одним. Господи, як довго я цього чекав. Якщо ваш персонаж гине, то через кілька ходів він відродиться, це не проблема. Окрім цього, маємо кілька цілей для перемоги, а також налаштування самих мап. Є як зроблені вручну, так можна і генерувати нові. Ще додали можливість підвантажувати мапи від спільноти. Навіть є цілі кампанії. До речі, про них. У ту версію, яку я записував до повноцінного релізу, офіційних є три штуки. Кожна має по чотири місії. Що мене дратувало у кампанії героїв, що вони наче й мали якусь єдину історію, але скільки не грав, ніколи не міг її пройти від початку до кінця. Купа видань, доповнень, і якось не вдалося пройти логічним ланцюжком. Тут все значно простіше. Маємо певні події, і кожна фракція ніби переповідає своє бачення. Не очікуйте нічого карколомного, але як тренування працює добре. Як ви самі побачили, є як багато схожого із третіми героями, так і багато відмінного та покращеного. Битви неймовірно динамічні, і це радує. Проте, на жаль, гра не ідеальна. Для себе я виокремив два великих мінуси. Перший – це, як ви могли здогадатися, недостатня кількість різноманіття та контенту як такого. У третіх героях вісім різноманітних фракцій, а тут їх лише чотири із абсолютно однаковими містами. Цього катастрофічно мало. При тому навіть на самій глобальній мапі абсолютно переважна більшість істот, що охороняють ресурси, це якраз фракційні юніти, окрім якихось вовків. Якщо не брати до уваги кампанії, за пару годин гравець побачить та вивчить усіх істот, які йому пропонує гра. Так, компоновок армій у кожної раси є кілька, Але процес відбору ідеальної комбінації під вас теж проходить досить швидко. Хочеться якихось унікальних покращень, просунутої гілки будівництва, більше контенту як такого. Варто усвідомлювати, що це все-таки інді-гра і зараз його не так багато. Зрозуміло, що розробники із часом докинуть більше фракцій, юнітів, кампаній, варто лише зачекати. Але на даний момент, як мені здається, якщо ви ветеран третіх героїв, більше двадцяти годин ви не награєте. Гра за цей час вам просто набридне. Далі доведеться чекати оновлень. Другий недолік більш специфічний – це штучний інтелект. Не так просто згадав ветеранів серії Heroes of Might and Magic. Як не дивно, але Songs of Conquest не дуже проста гра. Засвоювати місцеві особливості доведеться швидко, а все тому, що боти неймовірно агресивні, прямо комічно агресивні. Можна чітко простежити, як штучний інтелект бачить стан твого розвитку, і якщо гравець, не дай Боже, просідає, бот несеться через усю мапу псувати нам настрій. Якщо ботів кілька, то найагресивніший інших не чіпає, а все одно обирає ціллю нас. Тому у Songs of Conquest як ніде найважливішою є початок партії, коли ти маєш встигнути розвинутися економічно та набрати армію, аби не тригерити ботів. У кампаніях взагалі бувають якісь неадекватні стрибки. Навіть на найлегшому для такого режиму складності нерідко виникали проблеми. Ворогів багато, прибігають звідусіль, причому завідомо із кращими військами. А нас ще й штучно обмежують юнітами задля сюжету. Коротше, не найкращий досвід. Тому я й згадував ветеранів героїв. На мою думку, ті, хто добре знається на таких іграх, без проблем засвоїть тутешні концепти. Складність робилася саме під них. Із мультитаскінгом на кілька персонажів, із дужкою у битвах та на глобальній мапі. Ветерани це вміють та знають, проте дивує відсутність орієнтації на нових гравців. Я починав із другої складності, і вже на ній перший час у мене виникали певні проблеми. На щастя, розробники про цей нюанс знають, навіть просили гравців розповісти про свої враження від цього аспекту. Думаю, із часом вони відкалібрують ботів і відшукають певну золоту середину між складністю та цікавістю. Якщо ж не зважати на штучний інтелект, також помітна орієнтація на двобої між реальними гравцями, бо деякі мапи, створені вручну, навіть не підтримують ботів. Тож, як можна підсумувати геймплей цієї гри? Вийшов досить непоганий клон третіх героїв, оптимізований, оновлений, але також й у дечому простіший через нестачу контенту. Думаю, із часом Songs of Conquest перетвориться на повноцінного послідовника відомого прародителя. Але навіть у теперішньому своєму стані ця маленька гра – справжня знахідка для любителів жанру. Вже давненько не виходило чогось справді якісного, а цей тайтл рятує це становище. Пару слів про звуковий дизайн і будемо робити висновок та говорити про розіграш. Ментально ця гра для мене стала з'єднуючим ланцюжком між послідовниками та героями, де Disciples добре відігрує музику та загальний настрій, а Heroes of Might and Magic більше запам'яталися загальними звуками.
Якщо говорити за саундтрек, то Songs of Conquest помітно просідає у порівнянні із вище згаданими іграми. Не те, що тут музика погана, ні, але вона не настільки виразна. З усіх треків мені запам'яталися буквально пару. А от саме звуковим дизайном для мене вона вирізняється. Так само, як і у послідовниках, тут є контекстний відіграш на глобальній мапі. Коли програються звуки шахти, якщо на неї наближаєш, а якщо говорити за битви, то так само, як і з візуалом, все досить епічно. Викрики юнітів, спецефекти магії, все об'ємне та повне. З цим тут проблем немає. Тепер висновок. Мені гра дуже сподобалася. Незважаючи на малу кількість контенту та певну складність, ніяких неприємних вражень у мене не виникало. Після огляду я ще точно награю із десяток годин, а потім буду чекати наступних оновлень. Навіть якби мені не подобався геймплей, все одно би сидів у грі задля чудового візуалу. Помітно, що люди вкладали у свій продукт душу, і це не може не радувати. Однозначно рекомендую Songs of Conquest у першу чергу ветеранам третіх героїв. Тут ви будете як вдома, тому пропускати категорично не раджу. Ну, а тепер умови розіграшу ключику. Розумію, що гра, яка коштує сто двадцять гривень на знижках, не такий вже й суттєвий дарунок, але який не який інтерактив для мого невеличкого каналу. Насправді хотів подарувати його своїм спонсорам на Ютубі, у мене їх усього пару, проте один із них це мій друг, який вже придбав гру, а інші не дуже активні у плані комунікації. Писав кілька дописів для них, але вони не сильно їх коментували, то я й не знав, як із ними зв'язатися. Тож вирішив віддячити усім підписникам, у першу чергу тим, хто дивиться мене одразу у перший другий день виходу контенту, що й формує основні алгоритми видачі. Власне, умови конкурсу. Пишете коментар під цим відео, можна хоч плюсик поставити, це вже буде зараховуватися. Далі я чекаю два дні з моменту виходу, беру усі коментарі та за допомогою Random точка org обираю переможця. Потім пишу допис тут на Ютубі та викладаю скріншот зі списком. Після цього переможець має зв'язатися зі мною через пошту і там вже надсилаю йому ключик. Адресу можна знайти в описі каналу та останніх відео, а також я ще раз продублюю у самому дописі. У випадку, якщо переможець не зв'яжеться зі мною через якийсь відносно тривалий термін, черга дійде до другої людини у списку. Ось такі от прості умови розіграшу. Нехай щастить.